Доброго дня, вас вітає компанія Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub. У нас анонсую нові поставки. Ось приїхав автовоз з Німеччини, з Дюссельдорфа. Зараз покажу, що ми привезли. А також хочу показати, от тільки привезли цього Гольфа Плюс з Німеччини. Вон ще комплект колес. 2008 рік. 1,6 бензин MPI, автомат, шестиступеневий гідротрансформатор Aisin і зразу ж проданий. Тільки що дві дівчини зайшли і забрали його. А тепер пішли подивимося, що до нас приїхало. Ексклюзивчик, і зразу говорю. Так. Також в дорозі у нас ще великий восьмимісний автовоз, 8 автомобілів. Перше, дивіться, який ексклюзив Volvo V50 в топовій комплектації. Багато хто говорять, не топова, не топова. Друзі, гляньте на колеса, гляньте на лінзи, на біксенон. Релінги, люк. 11 рік, навіть 12-й. Салон, білий шкіра. Топова комплектація. Нова резина Goodyear літня. Потім ще один ексклюзивчик Volvo V50. А чому ексклюзивчик? Ексклюзивний колір. Такий білий перламутр. Дуже рідко, дуже рідко зустрічається. Ось привезли. В неї є нюанс. Крило. Бачите, зацепили. І все. Ну і тут трошки бампер. Цю машину ми купили в Нідерландах. Це ми все зробимо, але гляньте, який салон. Далі, також ми займаємось, бачите, ось доставка із Німеччини мотоцикла привезли. Ще один ексклюзивчик. Шкода Румстер, Скаут. Панорама, релінги, механіка. Ось так виглядає. Ось свіжий, свіжий завоз автомобілів.
Резини привезли нової. Теж будемо продавати, кому потрібно. Тому, друзі, є новинки, свіжий завоз. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Да, оце, бачите, ось Volvo треба бампер пофарбувати. Ну, обліз. А так все по ній нормально. Там ще й колеса якісь є. Тому запрошую вас на автомайданчик. <clears throat> По цінам, звичайно, не говорю зараз ціни, тому що їх треба тільки ще порахувати, тільки розмитнились, тільки заїхали. Найближчим часом це все анонсую. По характеристикам: чорна Volvo 1,6 дизель, рестайлінг, 8 клапанів, 6 ступка механіка. Тут теж 11 рік, дизель, 1,6 дизель, механіка, 6-ступка. І Скаут 1,6 бензин, механіка, п'ятиступка. Анонсую, що у нас працює програма лізинг-кредит. Ну, повний спектр послуг ми надаємо. На цьому все, друзі. Приїжджайте. Автомайданчик знаходиться на окружній дорозі в Києві. Зодчих 54, Софіївська Борщаговка. Через дорогу від нас отель Тиса. До зустрічі!